Хлопчики і дівчатка, усім доброго дня! Канал «Сільська господиня», і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таку барабольку, як я її називаю, молода бараболька засмажена з шкварочками. Але спочатку я її відварю до готовності. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, разом будемо готувати таку барабольку. Це виходить дуже і дуже смачна бараболька така. От я взяла таку невеличку барабольку, у мене десь тут кілограм 200. Я її вже почистила, помила, зараз залью водою і ставлю, щоб вона варилася до готовності. Я вже бараболю поставила, бараболька вариться, а тепер далі покажу, що мені потрібно, що я буду далі робити. Мені потрібно отакі два кусочки. Ну, таке сало у мене трошечки прошарочки такого м'яса є. Можна тільки саме сало, якщо немає отакого. Пучок кропу, олія мені потрібна, перець чорний, мелений, паприка, сіль, дві такі середненькі цибулі я взяла і три зубчика чесника. Ну, от все, напевне, що мені треба далі. Я зараз наріжу оце сало і вже далі буду показувати. Цибульку поріжу. Покажу вам, як я нарізала от сало, такими кусочками порізала. Кріп нарізала і чесничок ще нічого не робила. І цибульку отак на велико. Отак, бачите як. От і все. Іду смажити шкварочки, зараз будуть. Я поставила вже сковорідку, сковорідка нагрілася. І тепер буду трішечки отак олії. Отак, десь грам 50-70 міліграм. І сюди буду зараз ставити, смажити ось такі ці кусочки сала. Отак. Поки бараболька буде доварюється там, я зроблю такі шкварочки, засмажу для неї. Бачите, з однієї сторони вже трішечки обсмажилися, а так буду обсмажувати їх далі. Зараз, коли вони трошечки обсмажаться більше, я тоді вже посолю трошки. От, бачите, як гарненько підсмажується вже. І тепер можна, так взяла дрібку соли, просто отак чуть-чуть посолюю. От бачите, шкварочки вже майже готові, все, гарненько засмажилися. І покажу вам, що бараболька теж готова. Я воду зіляла. І тепер я от засипаю сюди оцю барабольку до шкварочок прямо. Отак.
От. І тепер беру от лопатку і шкварочки трішки наверх, вони вже просмажилися. Отак. Вони вже не будуть так дуже засмажуватися з бараболькою, вони вже підуть зараз наверх. А якщо не хочете, щоб вони сильно засмажилися, можна їх і звідси забрати на тарілочку, вже смажити барабольку тільки саму, а потім додати їх. Можна і так зробити. От. Все, бачите. Таку сковорідку я взяла трошечки таку велику, щоб більш-менш тут мала як обсмажитися от бараболька. Ну що, буду обсмажувати її з однієї сторони, тоді буду перевертати на другу, щоб вона гарненько обсмажилася. От бараболька вже обсмажилася з однієї сторони, трішки з другої, я так її перевертала. Бачите, вже така трошки рум'яна стала. От. А тепер я додаю сюди цибульку. Бачите, прямо отак. Зверху. І хай цибулька теж трішечки посмажиться. Отак. Але ще раз її туди, щоб цибуля пішла на низ, щоб гарненько обсмажилася. Отак. Ну, і покажу вам, цибулька вже трішечки прив'яла, так, не аж так присмажилася, а трошки прив'яла вже. Тепер я буду додавати сюди от перчик чорний мелений. Ви теж за смаком додавайте, хто як любить. І додам паприку, червону солодку паприку. Отак десь, ну, столову ложку, як хто любить паприку. Все. І отак гарнесенько, гарнесенько вимішаю. Вона тільки зараз ще хвилиночку тут посмажиться, барабулька з цим усім. І все буде. Ще додам зараз сюди чесничок на кінець. І барабулька буде готова. І кропик ще. Все, хай досмажується. Так, тепер буду додавати чесничок. Я пропустила через чеснодавку чесничок і чуть-чуть дала води. Ну так, десь 20 мілілітрів, так, щоб тільки розійшовся він гарненько. І отак буду зараз по барабульки його розсипати. Отак, отак. От. Так. Тепер перемішаю чесничок гарненько, щоб він там чуть-чуть, і вже все. Я зараз буду виключати вогонь під барабулею, щоб він з чесничком, щоб чесничок не смажився вже. Тільки пройшов от барабульку. Отак. Одну пару там секунд і все. От ще. І додам ще сюди кропику. Так.
Отак. Ну, кропику теж додавайте за смаком своїм. Я так додам, ми любимо кропик. Можна теж трішечки перемішати його, щоб він там барабульки трішки пройшов своїм запахом. Отак. Це така, виходить, дуже-дуже смачненька бараболька. От, все, можна виключати. Ну, от таку, дівчатка, хлопчики, сьогодні я зготувала барабольку. Це дуже-дуже смачно. Так пахне і кропиком, і чесничком, і оці шкварочки такі смачненькі підсмажені тут. Ну, бачите, яка вийшла. Ну що, буду пробувати. От, візьму зараз один такий шкварочок, візьму одну барабольку. Дивіться, яка вона, бачите, присмажена трішки. От, і попробую. А смакувати сьогодні будемо з помідорками. От я. Ну от, я так посмакувала одну барабольку, правда, гаряча дуже. Ну от, якщо вам сподобалось, як я готувала сьогодні таку смажену барабольку молоду з шкварочками, готуйте, це смакота. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам і дуже щиро вам дякую. Бажаю нам всім мирного неба поскоріше, здоров'я всім бажаю, як кажуть, спокою на душі і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!